Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і я до тебе з свіженькими новинами із партнерської програми. І з чого хочеться почати? Я надіюсь, ви пам'ятаєте, у нас була ось така ось карта, і ми рухались по відмітках про майбутні оновлення і що ж будуть в майбутніх оновленнях нововведення, які будуть. Так? У нас вже була зміна таверни, ми зацінили, надіюсь, ви так. Далі у нас вже відбулось посилення епічних героїв, ну, на плюс 4 пророчку свою, надіюсь, всі вже зробили і так далі. Зараз ми будемо розглядати наступних три відмітки, окрім останньої про гідру. От мені особисто дуже цікаво, що там буде із гідрою, ну але поки що інформації немає. Три відмітки ми сьогодні розберемо. Добренько, виключаємо карту і погнали! Нарешті, друзі, у нас буде можливість зберігати налаштування нашого героя або пресети робити артефактів і атрибутів відповідно. Нажимаємо, ось така буде у нас стрілочка внизу, нажимаємо і нас буде перекидати на ось такий скрінчик, так, де ми зможемо зберегти налаштування окремо для артефактів і окремо для атрибутів, або одночасно на то і на то. І його, як захочемо, так і зможемо назвати. Добренько, йдемо далі. Далі ми, коли заходимо на героя, у нас ми зможемо розділити ось ці збірочки на два таких табори. Так? Буде перший табір – це індивідуальні налаштування. Оці збірочки, так, наприклад, там більше точності, а ця збірочка більше живучості, наступна збірочка більше швидкості і так далі і тому подібне. Також будуть глобальні налаштування, наприклад, у вас самий дамажний герой, нехай буде це Трунда, так, і ви хочете, щоб з Трунди перекинути артефакти на якогось умовного Вуконга, ви зможете це зробити. Також в середині самого героя ми зможемо, ну, наприклад, Трунда на арену потрібна там супершвидка і дамажна. Так? А трунда на гідру вам потрібно трішки менше швидкості, але ще більше критичної шкоди. І ви зможете просто всередині самого героя вибирати окремі також збірочки. І це дуже круто. Також ці збірочки, у нас буде такий менеджер, де ми зможемо їх переназвати, щось змінити, видалити і зробити все, що ми з ними захочемо. Також, друзі, у нас додається ось така ось чудова кнопочка. Давайте я її всередині в грі покажу. От вибираємо пітіончика, вибираємо нашу біжутерію, фільтр, вона у нас вже є доступна, не розподіляти за сетами. Що Що у нас зараз відбувається? У нас зараз відбувається так, що вся біжутерія в нас як попало, так і ось тут розподіляється. Але надалі у нас буде як? Ящеролюди, далі буде розподілення за сетами. Ми знаємо, що у нас є звичайна біжутерія, є біжутерія збереження, кам'яна шкіра, згубності і так далі і тому подібне. І ось це все, згубність і надшвидкість, так? Ось це все буде по аналогії з артефактами, буде ось так ось розподілятися. І коли ми будемо заходити, і, наприклад, я хочу Пітіона вдягнути в 9 частин кам'яної шкіри. Я зразу заходжу, хоп, кам'яна шкіра, ага, колечко є, стяг є, а амулета немає. І я вже не приміряю, того що вже в мене не вийде. Буде трішки зручніше. А коли ми будемо ставити галочку не розподіляти за сетами, то воно буде нам показувати те, як зараз показується. Буде все в переміжку відображатися нам на екрані. Як на мене, дуже круті зміни, вони нам трішки покращать життя. І ще що одне хотів сказати, що добавлять новий ітем, який буде падати, друзі, нам у проклятому місті, буде падати у трьох кварталах. Д-квартал, С-квартал і П-квартал. У трьох ось цих кварталах воно буде падати. З якої кімнати поки що невідомо. Ну, наприклад, це буде П8 кімната, так, ось тут. Ймовірно, добавлю до якогось боса, але, ну, от, наприклад, П8 кімната. Коли ми її проходимо, ми забираємо нагороду, і ось цей ітем буде падати нам на пошту. Протягом 99 днів він там буде знаходитись. Коли ми цей ітем забираємо, він дає нам знижку 100% на все переодягання, тобто на зняття артефактів і атрибутів на одну годину. Також розробники написали, що цей ітем не замінить якусь нагороду, а просто добавиться. Ось, наприклад, ось тут буде тільки фарба, так? І до фарби добавлять ще цей ітем. Як він виглядає, поки що невідомо. І за S-квартал вони нічого також не вказали, що він тут буде падати. Було поки що тільки 3 квартали. Ну, чесно вам скажу, в мене постійно ось така ось ситуація. Я впираюсь в S-квартал в якусь кімнату, ось, наприклад, тут. Чесно, я не хочу. Я не бачу сенсу поки що туди лізти. Так, там нагороди цікавіші, але ну поки що ні. Поки що мені, на мою думку, мені зарано туди лізти і ось траяти, вдягати в сети стану і ось це. Ні, мені вистачило на судній вежі.
Ось, що вам хочу в завершенні сказати. Давайте ще раз карту відкриємо. І ось тут вверху остання позначка. Це те, що незабаром будуть змінені, покращені, погіршені. Якісь зміни будуть в нагородах по турніру Гідри. Ось особисто я чекаю, і мені вже дуже цікаво, які там будуть нагороди. Надію, що найближчим часом ми дізнаємось про якісь зміни в турнірі Гідри. Надіюсь, що зможуть додати таку штуку, коли ми знаємо, що зараз воно трішки працює не так, турнір Гідри, і як підбір іде кланів. Надіюсь, що середня шкода буде закріплена за гравцем і не буде ось цих дурацьких стрибків, коли ти заходиш, весь клан б'є, ну там по мільярду, по 600 мільйонів, а тут заходить один чувак, і вже був такий випадок, і просто один гравець набивав 50 мільярдів. Один. Тобто він пішов в один клан, набив 50 мільярдів, його клан забрав перше місце. Пішов далі в другий клан, набив 50 мільярдів, і просто за допомогою одного-двох гравців клан виграє турнір. А ви всі пихтіть там по пару мільярдів, і все рівно вилізе ось такий мастодонт і всіх затне за пояс. Ну, якось ось так, поки що воно так трішки негарно працює. Ось ці, я знаю, є стрибки по кланах, коли стрибають декілька гравців, коли всі клани стрибають. Було би круто, якби середня шкода на гідрі записувалась на гравця, і коли гравець переходить в якийсь інший клан, відповідно в групу буде зачислюватись трішки більше або трішки менше по гравцю. І коли сумарно клан набирає там 50 мільярдів, то вони будуть битись із такими ж кланами, які набивають 50 мільярдів. А не вони набили 50 мільярдів, перейшли в клан, який там чилив 3 тижні, 4 тижні, там середня шкода 10 мільярдів, і вони гахнули 150. Затикнули всіх за пояс. Ну, надіюсь, що будуть такі зміни, а на сьогодні це поки що всі новини. Напиши свої думки з приводу цього і зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.